В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми, священники, часто нагадуємо людям старшого віку про сповідь і про єлеопомазання. Але треба сказати трошки по-інакшому. Якщо людина в свої молоді роки, зрілі роки, коли вона ще трошки крилами махає, коли вона віддає світові, коли вона віддає тілові своєму, а в старості хоче покаятись, та якби зробити видимість, то не одержить ніякої користі. Це не мої слова, слова святих. Дуже рідко і дуже мале число є випадків, що хтось справді покаявся у близький час до смерті. І це покаяння прийняв Господь. Про це нам свідчить євангельська притча про 10 дів. 5 мудрих дів і 5, ну скажімо, немудрих дів. Та 5 мудрих дів були готові. Вони закупили олію, щоб зустрітись гідно, коли Христос прийде. 5 немудрих дів казали, я ще встигну. Тому Господь каже до них, ідіть звідси, я вас не знаю. Є така відома притча про те, як диявол викликав трьох бісів і запитав кожного з них, як вони будуть спокушувати людей, щоб вони відійшли від Бога. І один біс каже, ну я скажу, що Бога немає. Диявол каже, не спрацює. Другий біс каже, я скажу, що пекла немає. Ну це також так собі. Третій біс каже, я до них скажу, ви і моліться, і до церкви ходіть, і постіть, і милостиню давайте, і сповідайтесь. Але завтра. Диявол каже, прекрасно, то може спрацювати. І ми бачимо, воно працює. Сьогодні молоді люди, які повні сил, вони кажуть, я ще встигну. Не встигнете. Бачимо, який сьогодні є час, що завтра може не бути. Взагалі є мала ймовірність сьогодні, що ми доживемо до своєї природної смерті. Багато християн думають, що Бог є милосердний і не дозволить нікому терпіти муки. Але про всьому його милосердю ми знаємо, з неба були вигнані ангели. При всьому його милосердю він послав страшний потоп і потопив майже всіх людей. При всьому його милосердю Він зруйнував Содому і Гомору, Єрусалим, Вавилон і інші країни і царства. Якби він вибачив людину, не караючи за гріх, він був би милостивим, але він би не був правосудним. А ми знаємо, що Господь не має залізного терпіння. Немає. Він є довготерпеливий, але не все терпеливий. Наймудріший Соломон. Та ми знаємо Соломона, ми його цитуємо, бо він написав не одну книгу в Біблії. Він не є святим. Соломон ми не знайдемо у житті святих святого Соломона. Ну дивно. Ми знаємо, що він грішив в кінці життя і не покаявся. Тому він не відноситься до лику святих. А його тато, святий Давид, також грішив, але відразу, відразу каявся. І тому ми маємо сьогодні святого Давида, якого почитаємо 31 грудня. В утренні ми знаходимо такі слова: навіть святі, о Господи, не знають, чи будуть спасенні, чи ні. То що говорити нам грішним? Святий Ісая, пророк, каже: шукайте Господа, поки Його можна ще знайти. Амінь. Слава Ісусу Христу!